Вітаю вас! В минулих трьох відео ми розглянули різні форми взаємовідносин. Це ставка, відсоток і ставка плюс бонус. І тепер прийшла пора поговорити, як часто і в якому розмірі виплачують ці гроші. Я, спілкуючись з роботодавцями, ну і взагалі переглядаючи вакансії, <laughs> а їх було сотні, побачив, що палітра дуже велика. Класика жанру – це аванс всередині місяця, зарплата в кінці. Буває, в деяких компаніях тільки один раз виплачують. Це робиться для того, щоб утримати людину принаймні в перший місяць. Це, наприклад, така, коли якась така важка робота, да, щоб вона не отримала аванс і убігла, да, а вже все-таки за місяць як-то втягнулась, та може вже й не потрібно вже йти з цієї компанії. Буває таке, що як це робота за відсоток, то там воно не залежить від календарного дня. Тобто клієнт сплатив, отримав, сплатив, отримав. І може бути таке, що на протязі місяця, якщо є чимало договорів, і майже не кожен день буде приходити якась сума. Також бувають такі моменти, що виплачують по частинам. Наприклад, умовно, була така от ситуація, що дзвонить там тим, хто вистає на авторіо, і пропонувати, щоб вони в салон пригнали свої машини продавати, вживані, а не самі продавали. І там платили, якщо, наприклад, умовно, машина доїхала до салону і її почали оглядати. А якщо цю машину взяли в роботу і продали, то ще зверху платили гроші. Отже, ми бачимо, що палітра вона дуже різна. Також тут слід враховувати, як роботодавець сам веде відносини з клієнтом. Там є передплата повністю чи частково, чи він працює по повній післяплаті. Тому це теж такий немаловажний фактор, який вам допоможе при влаштуванні на роботу зрозуміти, яким чином у вас будуть надходження, і якщо умовно будуть якісь там пробіли між ними, да, то як перекривати оці вікна, щоб не було такої фінансової ями. Ну, а якщо вам і далі цікаве таке відео, не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, і ми вже будемо розглядати більш цікаві теми, наприклад, взаємовідносини підприємця з клієнтами, що там може бути цікаво.